Доброго дня! Відповідаю на запитання щодо заборони виїзду за кордон заброньованим особам. Так, дійсно, у Верховній Раді зареєстровано законопроект чотирнадцять двісті десять, яким е, заборонено виїзд е, деяким категоріям громадян. Зокрема, це стосується лише тих громадян, яких було тимчасово заброньовано критично важливим підприємством на сорок п'ять діб. Тобто це період, який дається для того, щоб особа усунула всі свої порушення військового обліку, оплатила штрафи, пройшла В Л К, актуалізувала та обновила свої дані, отримала військовий документ, е, стала на військовий облік е, і так далі. Тобто саме до цих категорій будуть застосовуватись тимчасові обмеження. У випадку, якщо за сорок п'ять діб людина повністю, яка заброньована, е, закрила всі свої питання з Т Ц К та С П, та їй далі вже продовжено бронювання, то так, ця особа зможе виїжджати е, за кордон у відрядження, у відпустку м, і так далі, і ніяких е, заборон щодо неї е, введено е, не буде.